Вітаю всіх! Сьогодні у нас на огляді станок від чеського бренду Barret для порубки арматури. Цей станок оснащений надзвичайно потужним 4 кВт електродвигуном, який приводить у рух великий ось такий редуктор. Можемо навіть через віконечко побачити, якого масштабу там шестерні. Туди заливається редукторна олива для того, щоб він правильно працював, масою десь 8-10 кг, це еквівалентно десь 12-14 літрам. Зверніть увагу, що при підключенні включенні цього станка потрібно правильно налаштувати фазність двигуна. Ось є підказка, в яку сторону повинен крутитися маховик і повинен крутити в цю ж сторону редуктор. Даний станок розрахований для порубки арматури найвищого класу діаметром до 40 мм. Зараз ми вам продемонструємо, як він рубає. На прикладі ось такої арматурки, на прикладі він буде рубати ось таку арматуру діаметром 10 мм. Приводимо в рух двигун, ось такий є автомат, який відповідає за загальне живлення. Запускається даний станочок. Закладаємо арматуру в робочу частину станка, закриваємо захист обов'язково, щоб шматочок не відскочив доверху. І за допомогою ручного рычага робимо різ. І бачимо, як станок взагалі без будь-яких проблем зробив різ даної арматури. Він надзвичайно потужний, ще раз наголошую, до 40 мм він може різати арматуру. Хочу трішки розповісти про саму комплектацію станка. Має він ось такі транспортувальні гачки, щоб його переміщувати краном чи кранбалкою, так як станок доволі таки важкий, приблизно важить він 300 кг. А по майданчику він може пересуватися ось за допомогою таких сталевих колес, що теж дуже зручно. Для зручності, коли ви рубаєте довгу арматуру, він оснащений ось таким роликом, щоб її можна було переміщувати зі сторони на сторону. Для того, щоб довга арматура відразу не падала, теж ось є такий інструмент для підтримки. А за допомогою цього ролику ми налаштовуємо товщину, ну, діаметр арматури, яку ми будемо рубати. Тобто ось під тонку арматуру я підлаштував, щоб їй не було ходу і вона нікуди не відскочила. Також маємо ось такий захист, який відкидається, і ключ для того, щоб міняти ножі в редукторі. Ножів вистачить доволі таки на довгий термін, також їх ще можна буде переставити сторонами, тому станок доволі таки надійний. В рух ножі приводить ось для ручного приводу ось такий рычаг. Або якщо ви налаштували певну довжину, зробили собі упор, то можна за допомогою цієї педалі, так би мовити, в автоматичному режимі затиснути її, і він буде безкінечну кількість раз робити різи.
Цей станок коштує 87 тисяч гривень в нас в магазині BudMir. Ось є номер телефону, за яким ви можете звернутися для замовлення. Або я залишу посилання на сайт, або телефонуйте, або пишіть. І ми для вас підберемо найкращу пропозицію. Так як у нас є великий асортимент обладнання, є станки менш потужні, це надзвичайно потужний, моделька його 52B. Тому всіх чекаємо, звертайтеся до нас і робіть свій бізнес, автоматизуйте свої будівництва, економте час, економте гроші, економте сили.